Да. Вот я ж говорю, сразу така фраза і это.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, дорога церква, друзі, хто є сьогодні серед нас. Сьогодні чудовий час знову бути разом. Вітаю вас з Днем неділі, Христового Воскресіння. Вітаю вас з Днем і свята жнив, свята подяки. Сьогодні будемо багато дякувати Господу, бо Він вірний і Його милість, вона навіки. Ви можете ще привітати один одного, повернутися направо, наліво. Ті, хто ще є знизу, ми запрошуємо вас підніматися, займати місця. Господь в книзі «Буття» сказав такі слова: «Надалі по всі дні землі сівба та жнива не припиняться». І це Божий закон, це Божа вірність, Його милість в тому, що ми продовжимо своє життя, і ми сьогодні можемо святкувати, дякувати Господу за врожай як фізичний, матеріальний, так само і духовний, який є в нашому житті. І текст, який я хочу зачитати, перед тим, як ми з вами помолимось, це написано до Солунян 5:18. Недільна школа добре знає цей текст. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Подяку Богу складайте за все. Життя, воно непросте, але сьогодні ми хотіли би, щоб ось після цих 2 годин наше серце, наші уста, вони були вдячними Господу по-особливому. Щоб ми могли проаналізувати свій рік, можливо, ось це літо, і сказати: Господи, мені є тобі за що дякувати. Запрошую вас до молитви. Отець Небесний, Бог милосердний, Бог святий, ми дякуємо Тобі в цьому дні за життя. Дякуємо Тобі за те, що могли прокинутися. Дякуємо, Господь, що в наших домівках тепло, в нас є світло. Дякуємо Тобі, Господь, що вірність Твоя, вона не залишила нас. Дякуємо Тобі за Твої благословіння, за Твою благодать в кожному дні.
Дякуємо Тобі, Господь, за нашу країну, в якій ми живемо, і дякуємо за те, що продовжуємо стояти під час війни. Господь, Тебе хочемо прославляти, хочемо Тобі подякувати за людей, які захищають нас, і молимо, Господь, щоб і в цей день Ти захистив, підтримав і дав їм сили. Благослови серця наші, аби ми були сьогодні вдячними, аби могли проаналізувати життя своє, те, як Ти благословляв, те, як Ти, Господи, вів, і щоб справді, дивлячись вперед, ми мали надію, розуміючи, що маємо досвід життя з Тобою. Господи, Тебе прославляємо, Бога живого, Бога Отця, Сина, Духа Святого. Амінь. Будемо славити Його, будемо співати. Великий Боже, як на світ погляну.
Кожен день виходив ти на поле, а тепер зібрав увесь врожай. Всі твої комори майже повні, Господа прослав ти не зволікай. Хай все, що дихає, Господу співає, друже мій, не забувай, хвалу Богові віддай, за всі діла Його, які кожен день чиняє, за те, що вкрила тебе благодать. Кожен день шукайте Його слова, не одним лиш хлібом ти живи, ти працюй, надіючись на Бога, бо душу й тіло він твоє благословить. Хай все, що дихає, Господу співає, друже мій, не забувай, хвалу Богові віддай, за всі діла Його, які кожен день чиняє, за те, що вкрила тебе благодать.
Ти згадай про все, що пережите. Рік минає, разом з ним життя. Не лише в коморі, що нажите, а й духовний скарб принеси до Христа. Хай все, що дихає, Господу співає, друже мій, не забувай, хвалу Богові віддай за всі діла Його, які кожен день чиняє, за те, що вкрила тебе благодать. Це все діла Його, які кожен день чиняє. Спіши хвалу віддай.
Слава Господу, дякую хористам. Будь ласка, сідайте. Чудові слова, які нагадують нам, щоб ми не забували дякувати. Хочу сказати, як певний такий анонс. Сьогодні у нас буде служіння з двох частин. Перша наша частина – це святкова, коли ми ось отут всі разом маємо спільність і ми славимо нашого Господа. Друга частина – це більш така для нашого спілкування разом, коли ми зможемо за якимись смаколиками спілкуватися, говорити і згадувати, як Господь благословляє нас. Ми бачимо чудову сцену і дякую всім, хто долучився, щоб прикрасити. Це те, що може нам нагадувати, що Господь вірний, що Він благословляє. Але Він нас благословив не лише якимись плодами, врожаєм, але ми можемо сказати, що здоров'я, робота, можливість навчатися. І це от є в кожному дні. Також є духовні благословіння, є Боже Слово, яке ми можемо читати, яке ми можемо через нього пізнавати нашого Господа. І також особливе благословіння, коли ми чуємо проповідь Господнього Слова. Це благословіння від Господа, і Господь турбувався про нас кожну неділю і серед тижня ми можемо почути про Нього, дякуючи братам, які проповідують. Я зараз запрошую брата Артема, він буде проповідувати, тому будьте уважними, думайте, аналізуйте і дякуйте Господу за тих, хто несе нам Слово.
Вітаю, дорога церква, викуплена кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. Вітаю вас зі святом жнив. Це чудовий час, коли ми радіємо по-особливому, дякуємо нашому Господу за ці благословення, які маємо, за забезпечення наше, за врожай. Ось. Бачимо, навіть Бог благословив можливістю освіжити ремонт в нашому домі молитви. Слава Богу і подяка братам, яким цим займалися. Але давайте бути чесними, навіть попри оце багатство благословінь, яке ми маємо щоденно в нашому житті, наші серця часто бувають обтяжені різними турботами, хвилюваннями, проблемами на роботі, думками за майбутнє і так далі. Ці турботи, складнощі, вони крадуть в нас оце вдячність і крадуть у нас радість. Як перейти від цих турбот, від цього хвилювання, від цих проблем до справжньої радості та вдячності, яка не залежить від зовнішніх обставин і є постійною? Сьогодні хочу, щоб ми розглянули текст, який нам про це допоможе пороздумувати. Це послання до Филип'ян, 4 розділ, з 4 по 7 вірші. 4 розділ, з 4 вірша по 7 вірш. Радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте. Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям, Господь близько. І нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. А мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Контекст цього послання Павло пише віруючим у місто Филипи. Ось, це була римська колонія. Що нам про це говорить? Те, що воно було заселене солдатами, пенсіонерами римської армії, які були патріотами Цезаря. Їх патріотизм виявлявся в тому, що вони визнавали Цезаря за Господа. От в Римській імперії Цезарям присвоївся титул Господь. Але християни у цьому місці, вони визнавали іншого справжнього Господа, яким є Ісус Христос. І цим самим римськими громадянами це сприймалось як загроза цілісності імперії. Через це християни були під постійним утиском.
Саме в таких от обставинах Павло і пише своє послання цій церкві. Павло в цей момент сам перебуває у в'язниці. І не дивлячись на це, він дуже активно закликає радіти християн, які перебувають в утисках. Радість у Христі не залежить від зовнішніх обставин. Радіти, ми бачимо в Писанні заклик, що це є заклик від апостола Павла. В цьому посланні 16 разів використовується слово «радіти», «радість» в різних формах. В деяких коментаторах це послання називається посланням радості. Це не прохання або не рекомендація радіти, це є прямий наказ. Радість – це не наслідок якогось гарного дня або гарних подій, це тверде прийняте рішення радіти. Якщо джерело радості – це гроші, це здоров'я, це робота, це будь-що, що є от в нашому житті, тоді ця радість буде не постійна, вона буде перемінна, бо зовнішні обставини, вони дуже мінливі, як ми знаємо. Радість у Господі, вона не залежить від зовнішніх обставин, бо вона спирається на нашого Господа. А як ми знаємо, наш Господь є незмінний і Він є вірний. В будь-яких обставинах у нас є потіха для радості у Сині Божому. Бо сам Господь є незмінний, і, як знаємо, Він, через нього нам дарована велика спадщина на небесах, вічне життя. Це причина, по якій Павло, перебуваючи у в'язниці, міг писати про радість, бо він постійно пам'ятав у цю велике благословіння, цю велику причину для радості, як спадщина на небесах через нашого Господа Ісуса Христа. І по цій причині він може писати про радість так багато тим християнам, які перебували у утисках, так би мовити, з першого погляду, яким не особливо та є причина для радіння, для радості. Радість у Христі, вона також і випливає, і впливає на наші стосунки з ближніми.
Вона випливає у лагідність до людей. Це зовнішній прояв внутрішньої радості в Господі. Оскільки віруючий радіє у Христі, йому не потрібно постійно боротися за своє, йому не потрібно стояти на своєму в кожній дрібниці. Він може дозволити собі бути м'яким і поступливим, бо його радість у Господі, а не у зовнішніх обставинах. Йому не потрібно боротися за ці зовнішні речі, бо радість його у Господі. Мотив до цієї лагодності, до цієї радості є те, що апостол нам нагадує, що Господь вже близько. Знання про швидке повернення Христа спонукає нас не мститися, не впадати в паніку за майбутнє, а бути терплячими. Але як з цієї тривоги, як з цієї хвилювання, з цієї турботи перейти до справжнього миру в серці, який є Божий мир? Молитва з подякою – це є шлях до Божого миру. Павло в 6 вірші він починає із такого заборони. Він забороняє журитися, закликає не журіться. Журба – це не відчуття якогось відчуття відповідальності, що є нормальним і правильним. Журба – це вже панічний страх і тривога, надмірне хвилювання за щось. Слово «журитися», воно означає бути розірваним, бути розділеним на частини. Це описувало стан перевантаженості, тривоги та занепокоєння з приводу матеріальних речей чи майбутнього. Уявіть собі людину, яка стоїть на роздоріжжі, її дьоргають різні думки в один і той же проміжок часу. Одна думка каже, мені потрібно зробити завдання по роботі терміново для важливого клієнта, я не встигаю. В той же самий час інша думка каже, мені потрібно заплатити рахунки, інакше будуть проблеми. І в той же час третя думка кричить в голові, а що робити з цим зубом, який болить? І от оце розділення в думках, коли одночасно в один проміжок часу постійно турбують багато речей, це якраз і є оця журба. Така людина, вона внутрішньо розділена в думках, у такої людини відсутнє відчуття, відсутня вдячність, відсутня радість. Бо ця внутрішня громадянська війна в думках, вона це все забирає.
Наказ ні про що не журитися, він означає не дозволяти своєму розуму бути розділеними на то, на то, на то. Не дозволяйте страху керувати вашим фокусом. Активний засіб проти розділення у розумі – це є молитва з подякою. Павло закликає замість того, щоб бути розділеним в думках, зібрати ці всі свої переживання, всі ці хвилювання, все, що нас турбує, не дає нам спокій, все, що краде у нас цю радість і вдячність, відкрити в молитві перед Богом з подякою. Важливим елементом є тут подяка. Вона змінює фокус наш з тривоги на те, що Бог вже зробив, і те, яким Бог є. Подяка нас вчить і нагадує нам про Божу вірність та його характер. Апостол Петро в своєму першому посланні нагадує нам схожу думку. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він піклується про нас. Господь є той, хто піклується про нас і знає наші потреби. Він вірний, він той, кому ми можемо довіряти. Таким чином, молитвою з подякою – це робочий, працюючий крок для того, щоб припинити цю свою громадянську війну у думках, щоб зупинити цю журбу. І тоді на варту нашого серця стає мир Божий. Божий мир зберігає наші думки в Ісусі Христі. Божий мир – це дарунок від Господа. Він береже наші думки в системі цінностей Ісуса Христа. Тобто нас перестає турбувати те, що не є цінним в Ісусі Христі, а ми починаємо і продовжуємо довіряти Йому. Брати та сестри, апостол Павло, коли каже, що мир Божий збереже наші думки і серце, він використовує військовий термін. Збереже – це військовий термін. Уявіть собі стародавнє місто, в якому стоїть фортеця, в якій зберігаються найцінніші